Ти розумієш, що ти сама щаслива корова? Ти пасешся на березі такого гарного океану. Вітаю, друзі, і запрошую провести з нами декілька днів на Бермудах. Буде цікаво. Бермуди – британська заморська територія, розташована в північному Атлантичному океані, відома своїми рожевими пляжами, прозорими бірюзовими водами та багатою морською історією. Бермуди розташовані приблизно за 650 миль на схід від узбережжя Північної Кароліни. Це приблизно 2 години перельоту. Кожного року Бермуди відвідують більше півмільйона туристів, в основному зі Сполучених Штатів, а також Великої Британії та Канади. Під час нашого візиту ми зупинилися у східній частині основного острову, у історичному місті Сейнт Джордж, що знаходиться в 10 хвилинах їзди від аеропорту. І вже з перших хвилин Бермуди зустріли нас характерними різнокольоровими будинками з білими пірамідальними дахами. Будинки на Бермудах часто фарбуються у яскраві та живі кольори, такі як рожевий, жовтий, синій, зелений.
So beautiful here. <laughs>
Ми оселилися у Airbnb, що розташувався на одному із пагорбів міста, та з якого відкривались чудові види на місто та бухту. Як ми дізналися від хазяйки, ця будівля була побудована у 19 столітті і колись у ній жили британські офіцери. Це кухня. Це дитяча спальня. Але незважаючи на великий вік та багату історію будівлі, власники не відстають від сучасних технологій і встановили сонячні батареї та акумулятори. Зверніть увагу на особливу форму даху. Така форма дозволяє збирати дощову воду, яка і є основним джерелом води для всіх домівок на Бермудах. Дитина вже з перших секунд знайшла собі місце, сказала, все, буде ночувати тут. Не в хаті, а в гамаку. Не витрачаючи часу, ми одразу вирішили на дослідження міста Сейнт Джордж. Оце центральна вулиця Сент-Джордж. І пішоходи, і машини йдуть. Це в одну купу.
Пішоходів тільки ми поки що.
Да. Оце наші перші кроки в Сейнт Джордж. Вийшли на центральну вулицю, одну з центральних вулиць, туристичних вулиць, багато магазинів, багато кафе. Дуже класне місце. Місто Сент-Джордж відомо своєю багатою історією та добре збереженими історичними пам'ятками. Це місто має заслужений статус світової спадщини ЮНЕСКО. Воно є одним з найдавніших поселень, заснованих англійськими колоністами в Новому світі, і зберігло значну частину своєї колоніальної архітектури. А це на Бермудах місце відпочинку чоловіків, які не слухали своїх дружин.
А це максимум, що можна зняти на Бермудах, такі маленькі електричні автомобілі на дві людини. І знімаєш їх на цілий день, мабуть, доларів 100 коштує. Це все, що ти можеш зняти. Або переміщуйся по острову на автобусах та велосипедах. Ось гуляючи по Сейнт Джордж, ми підійшли до так названої незакінченої церкви. Зараз заглянемо всередину, що там. Незакінчена церква – це вражаюча споруда, яка залишилась незавершеною понад 2 століття. Ця церква була задумана як найбільша церковна будівля на острові, але так і залишилася незавершеною через фінансові труднощі. Будівництво церкви розпочалося у 1874 році та було припинено у 1899 році, коли гроші вичерпалися. Ми продовжуємо далі гуляти у бік одного з пляжів, і це одна з центральних вулиць. Цей вечір ми відвідали пляж, який називається Тобако Бей та який знаходиться в 15 хвилинах ходи від центру міста Сейнт Джордж. Цей пляж славиться своїм привабливим пісочним пляжем, кришталевою чистою водою та величезним кораловим рифом, який знаходиться в кількох метрах від узбережжя. Дуже класний пляж, але камні дуже гострі і слизькі, там, де вони зелені, то треба бути дуже обережними. Так як ми відвідали Бермуди в березні місяці, то вода була не дуже тепла для купання, і цим та іншими пляжами на острові ми насолоджувались в основному з берега. І знову хтось у тата на шиї, навіть на Бермудах. Під кінець першого дня Бермуди нагадали нам, що острівне життя дуже дороге. Продукти в магазині коштують 2-3 рази дорожче, ніж на материку. Зверніть увагу на ціну цих сосисок. В Сполучених Штатах вони коштують долара 3. Оріо 9 доларів, а вон 10. А ось спагетті, яке коштує в Сполучених Штатах долар, тут 4,30. Але давайте повернемось до нашої теми відпочинку. Попереду у нас був другий день перебування на острові. І плани на цей день були грандіозні. Ми вирішили на дослідження острову. Це прийшли на автобусну зупинку, вона помічена цим рожевим стовпчиком, і будемо чекати на автобус. Жодної ідеї, як швидко вони тут їздять. Автобусний зв'язок на Бермудах є досить розвиненим і забезпечує зручний та доступний спосіб переміщення по островах. Електричні автобуси працюють за досить регулярним розкладом і маршрути охоплюють основні туристичні та житлові райони острова. В залежності від маршруту, автобуси можуть курсувати з інтервалом від кількох хвилин до 30-40 хвилин протягом дня. В середньому вам знадобиться трошки більше години, щоб дістатися зі східного до західного кінця Бермудів.
Це ми дуже швидко дісталися до кристальних печер. І зараз будемо намагатися туди попасти. Дуже цікаво повинно бути. Дивіться на це чудо дерево, як в нього багато коріння, прям з гілок росте. І воно просто огромне. Ось 80 сходинок, потрібно спуститися вниз. Зі стелі капає постійно вода, підлога мокра. Кришталеві та фантазійні печери – це одне з найвідоміших туристичних місць на Бермудах, що пропонує унікальну можливість досліджувати природні дива глибоко під землею. Ці печери вражають своєю красотою і унікальними природними утвореннями, такими як кришталеві сталактити, сталагміти, які утворилися протягом тисячі років. Ми придбали тури в обидві печери і спочатку відвідали кришталеву печеру, що зайняло близько 30 хвилин, і потім зробили другий 30-хвилинний тур у фантазійну печеру. Кришталеві та фантазійні печери були вперше відкриті у 1907 році двома юними хлопцями, які випадково виявили входи до цих дивовижних печер під час гри. Пізніше печери стали відкриті для публіки та стали популярним туристичним атракціоном. Насолодившись фантастичними видами цих унікальних підземних печер, ми попрямували до наступного туристичного місця – Blue Hole Park та джунглів Томаса Мура. Blue Hole Park приваблює відвідувачів своєю вражаючою природною красою, що складається з численних водойм та скелястих утворень. Ось ми гуляємо по парку і знайшли таке місце з печерою. Поряд розташовані так звані джунглі Томаса Мура, що включає в себе густий ліс з великою кількістю тропічних рослин та водоймищ. Цей парк включає в себе багато стежок та природних пляжів, які дозволяють відвідувачам насолоджуватися величезною красою та мальовничістю цього місця. Оце, щоб подивитись на цю чудову блакитну воду, нам потрібно продиратися через такі хащі. Нагулявши апетит, ми вирішили підкріпитися одному з найвідоміших пабів та ресторанів на Бермудах – The Swizzle Inn Pub and Restaurant. Він відомий своєю аутентичною атмосферою, традиційною бермудською гостинністю та затишною обстановкою. Цей паб є одним з найвідоміших та найбільш відвіданих місць на Бермудах, який завжди приваблює туристів та місцевих мешканців своєю унікальною атмосферою та чудовим обслуговуванням.
Цей паб славиться своїм традиційним бермудським коктейлем Swizzle, що був винайдений у 1932 році та який вважається одним із символів острова. Цей освіжаючий напій на основі рому, соків та спецій є обов'язковим для пробування всіма відвідувачами. І вже не такі голодні і в гарному настрої ми продовжили дослідження острову та вирушили у бік столиці, міста Гамільтон, щоб там зробити пересадку та дістатися до відомого маяка та пляжів з рожевим піском.
Оце ми купили квитки на автобус, щоб доїхати до пляжу. І нам дали такі токени.
І вже через хвилин 20 ми були біля маяку Гібс Хілл. Маяк був побудований у 1846 році британськими інженерами як частина програми побудови маяків для безпеки судноплавства в регіоні. Він був спроєктований за британськими стандартами того часу та є одним з найстаріших діючих маяків у світі. Маяк вражає своєю масивною круглою баштою висотою понад 35 метрів, яка побудована з білого коралового каменю. Як в самому маяку, так і його підніжжі розміщено багато інформаційних стендів про історію маяка та морської сигналізації. З верхньої платформи маяка відкривається вражаючий краєвид на острів та океан.
Ось ми вирішили пройти зверху по маяку. Ну-ка, зупиніться і посміхніться.
Це місце стало популярним серед туристів, які приходять сюди, щоб насолодитися панорамними видами.
Не розхитуй маяк! Не розхитуй маяк!
Насолодившись захоплюючими подих видами з маяку, ми вирушили до іншого унікального місця на Бермудах – низку пляжів з рожевим піском.
Це ми прийшли на пляж з рожевим піском. Ну, його так на камеру не буде видно, але якщо придивитися, то там така пил такий від коралів, і він дійсно рожевий.
Ми перебували на острові в нетуристичному березні місяці, і тому океан був прохолодний, і ми не насолодились купанням в цій бірюзовій воді. Але ми насолодились майже пустими пляжами, неймовірного кольору океаном та вдосталь дослідили берегові скелі та їх затишні кутки.
Всі камні тут такого вулканічного походження, як пемза. Дуже тверда порода та дуже гостра. Оце ми блукаємо по таким кам'яним лабіринтам. З одного боку океан, з іншого боку скелі. І ми намагаємось знайти наш шлях поміж ними.
Якісь незрозумілі морські тварини. А оце ми знайшли португальський корабель. Дуже отруйна тварина.
Пару годин на цьому чудовому та унікальному узбережжі були чудовим закінченням насиченого дня. Новий день приніс нам нові плани по дослідженню острова. Сьогодні ми спланували погуляти по столиці Бермудів місті Гамільтону та відвідати західну частину острова, на якій розташований скляний пляж та відомий туристичний район Royal Naval Dockyard. З перших хвилин центр Гамільтона вражає своєю сумішю традиційних бермудських будівель з колоніальними стилізаціями, жвавим бізнес-життям та багатим культурним спадком. Гамільтон був заснований у 18 столітті і поступово з маленького селища виріс до центру адміністративних, комерційних і фінансових справ на острові. Гуляючи містом, ми підійшли до кафедрального собору Святої Трійці, визначного християнського храму, розташованого в центрі міста. Собор був побудований у 19 столітті за сприянням королеви Вікторії, як центральна католицька церква на Бермудських островах. Собор є визначним зразком готичної архітектури і вражає своєю величчю і красою. За невеличку оплату у відвідувачів є можливість подолати 155 сходинок та піднятися на центральну вежу собору і насолодитися захоплюючими видами на місто Гамільтон.
Ось ці сходи ми повинні подолати, щоб дістатися наверх. Жартую. Вау. Дуже класно тут.
І дійсно, з даху вежі все місто та навіть більша частина острову відкривається як на долоні.
Ось оце вся ширина Бермудів. Звідси і ось сюди. Дуже багато таких маленьких електричних автомобілів на два місця. Їх можна також зняти в оренду. Оце зайшли в місцевий супермаркет і купили морозива. Три штучки. Повертаю.
Погулявши декілька годин центром міста, ми, як планували, купили квитки на паром, що відправлявся з центрального причалу та плив до західного кінця острову.
Ми сідаємо на паром, щоб поїхати на західний кінець Бермудів.
Паромні переправи на Бермудах є важливим елементом громадського транспорту і забезпечують зручний та ефективний спосіб пересування між різними частинами островів. Пароми зазвичай обладнані комфортабельними салонами для пасажирів. Це робить подорож більш приємною та зручною.
Паромні маршрути охоплюють важливі пункти на острові. Це забезпечує зручний доступ до основних міських центрів, пляжів та туристичних місць. Вартість квитків є досить доступною, що робить цей вид транспорту привабливим як для місцевих мешканців, так і для туристів. На цьому паромі ми за 20 хвилин дісталися Королівського військового доку, який є відомим історичним комплексом на острові. Цей док був побудований у 19 столітті британцями як військова база для королівського флоту. Сьогодні це місце перетворилося в популярний туристичний центр з музеями, ресторанами, магазинами та розвагами. Тут можна відвідати такі місця, як Національний музей Бермуд, океанаріум з дельфінами, галерея мистецтв. Королівський військовий док є популярним призначенням для круїзних кораблів, що відвідують Бермуди.
А це прямий зв'язок з Лондоном, з Великою Британією. Давайте подзвонимо.
На жаль, за відсутністю телефонного апарату з Лондоном не зв'язалися, тому вирішили у бік відомого скляного пляжу, що знаходиться в 15 хвилинах ходи від Королівського військового доку. Скляний пляж – це відоме місце на Бермудських островах, яке славиться своєю незвичайною природною красою і унікальним феноменом. Весь берег та прибережне дно вкриті обробленими океанськими хвилями закругленими шматками скла різного кольору. На перший погляд це дуже красиво, але потім замислюйся про дійсну природу цієї краси.
Потрібно буде подивитись опис цього пляжу, але в мене така підозра, що це колись був смітник, сюди звозили все підряд, включаючи скло. Але потім океан порозмивав і зробив такі круглі скляні шматочки.
Цей пляж є прикладом того, як природа може відновлюватися після втручання людини та перетворювати відходи на щось красиве та цінне. Оскільки скляний пляж є унікальною екосистемою, влада Бермудських островів забороняє забрати з собою скло з цього пляжу. Зі змішаними почуттями ми покинули скляний пляж та попрямували на найрожевіший пляж острову Warwick Long Bay, де планували провести годину чи дві перед тим, як закінчиться і цей супернасичений враженнями день. І знову на нас чекав бірюзовий океан, пустий пляж, небезпечні тварини, неймовірної краси скелі і, звичайно, вже згаданий відомий рожевий пісок.
Якщо придивитись, то видно крихітки рожевого коралу, який надає рожевий колір цьому піску.
І під кінець дня ми вже знайомим маршрутом і транспортом без пригод дісталися додому.
У нас сьогодні ще є півдня до літаку, тому ми вирішили погуляти по Сент-Джорджу. Дуже красиві мальовничі аутентичні вулички з різними церквами, з домами різнокольоровими. Ми ще декілька годин будемо гуляти.
Погода в цей день була сонячна і тепла, що дозволило нам ще раз насолодитися старими вулицями міста Сейнт Джордж.
Заглянувши у сад Сомерса, ми знайшли дуже цікаву архітектурну споруду – місячні ворота. Вони часто зустрічаються на Бермудських островах. Ці структури мають коріння в китайській архітектурі та культурі, і вони використовуються як символ щастя, довголіття та гармонії. І так як ми дуже мало знаходились попередні дні, ми вирішили прогулятися до північно-східної частини основного острову, де розташовані мальовничі пляжі та історичні фортеці. Через хвилин 15 ми підійшли до Друз Бей, що не такий відомий серед туристів, як інші пляжі на островах, тому зазвичай має менше відвідувачів, що робить його приватнішим і спокійнішим місцем для відпочинку. Хвилин через 25 ми підійшли до Олександра Бетері, фортеці, що була побудована в 1860-х роках у зв'язку з загрозою нападу на Бермудські острови. Сьогодні фортеця є важливим історичним пам'ятником і туристичним місцем на Бермудських островах. Відвідувачі можуть оглянути фортецю, вивчити її історію та насолодитися прекрасним видом на океан. Настав час прощання з цим чудовим островом. Під кінець ми знову відчули на собі привітність та доброзичливість місцевих жителів. Власниця Airbnb запропонувала безкоштовно відвезти нас у аеропорт. Ми з радістю погодилися. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій захоплюючій подорожі. Протягом 3 днів ми мали можливість насолодитися мальовничими пляжами, ознайомитись з багатою історією островів та зустріти привітних місцевих жителів.